Гримить, бухкає та торохкає. На Росії щось відбувається аж у трьох містах. Телеграм-канали передають цікаві відео із Таганрога, Самари та Ростова. Кажуть, було влучення ракети та атаку дронами. Подробиці розповім просто зараз на каналі Сейчас. У російському Таганрозі пролунав сильний вибух. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Одразу ж у мережі з'явилися відео, які зафільмували очевидці. Густа хмара диму здіймається вгору над епіцентром бабаху. У центрі міста, ймовірно, вибухнула ракета, пишуть РосЗМІ з посиланням на губернатора регіону Василія Голубєва. Ось яку картину фіксують жителі Таганрога із місця подій.
Вот это место, куда это все либо прилетело, либо что, непонятно. Какая-то воронка. Здесь все повылетало, короче, ну прям жесть. Вот так все это выглядит. Все разрушено, машину засыпало. Чехов в саде все покорежило, все повылетало. Короче, жесть какая-то случилась.
Чотири людини отримали поранення від скла, що розбилося. Різні руйнування зафіксували на кількох будинках та спорудах. А на місці прильоту виникла глибока воронка. Рекомендую побачити все це на власні очі від самоназваного репортера із телефоном, який одразу після вибуху поліз на руїни. Нецензурну лексику недострімера ми приховали від ваших вух.
Короче, это вот за Чеховсадом. Тут, короче, ну гриб был хороший, да, я видел прям вообще такой черный. Сейчас, если залезу. Оп. Не видно нихуя. Короче, вон она. Вон.
А что здесь было вообще?
Не знаю, мужик вышел, сказал, ракета прилетела.
Не,
А что тут было, хрен его знает. Короче, тут вот вообще разруха.
У Міноборони Російської Федерації в атаці на Таганрог звинувачують Україну. Далі процитую їхню заяву. Київським режимом здійснено терористичну атаку переобладнаної в ударний варіант зенітної ракети комплексу ППО С-200 по житловій інфраструктурі міста Таганрог Ростовської області. Так от кажуть у Шойгу. Ну і, звичайно, за легендою оборонного відомства країни-терористки, російськими засобами ППО українська ракета була виявлена і перехоплена в повітрі, уявіть собі. В українському ж генштабі заяви РФ наразі не коментували. Ну а про успішну роботу ППО повідомляють і в інших локаціях тієї ж Ростовської області. Не лише говорять, а й показують сильне задимлення.
Походу, у нас что-то сбили, девочки.
Щось таки збили. У Азовському районі Ростова-на-Дону, це підтвердив глава області, а ще в селі Чалдир, що поблизу.
Это второй разрыв.
Голубєв написав ще й про приліт у районі села Самбек. У Неклинівському районі в селі Самбек у будинку на вулиці Східна, 10 о 17:28 металевим предметом пробило дах. Потерпілих немає, йдеться у дописі чинуші. Ну, а дісталася бавовна і російської Самари. На території Куйбишевського нафтопереробного заводу стався вибух. За попередньою версією, як стверджують телеграм-канали, було закладено вибуховий пристрій. Незабаром цю інформацію підтвердив і депутат Держдуми Росії Хінштейн. І вже менш ніж за годину російські правоохоронці затримали підозрюваного у теракті. За даними пабліка «База», його вирахували за камерами спостереження. Чоловік заходив на територію заводу із пакетом, а вийшов уже без нічого, з пустими руками. В одній з будівель заводу він нібито заклав саморобний вибуховий пристрій розміром 20 на 40 сантиметрів. Чоловік, як стверджується, працював на заводі електриком. Народився він в українському місті Ізяслав, але був зареєстрований у Тюмені. Про це каже повідомлення російських телеграм-каналів. Невже і тут Росія приплела український слід? Свої думки залишайте у коментарях. Не забудьте про ваші вподобайки та підписки. Нам дуже важливо бачити ваш фідбек. Працюємо спеціально для вас, аби ви мали повну та достовірну інформацію. Ну, а подивитися на те, як дрон переполохав сьогодні зранку усю Московську область, можете за мить. Не перемикайте це відео. Нова атака на Москву. Мер російської столиці заявив, що вночі місто тримав в напрузі невідомий літальний апарат. Куди цього разу дрон намагався поцілити і чи вдалося йому обійти і так діряву російську протиповітряну оборону, дізнайтеся просто зараз на каналі Сейчас. У ніч на 28 липня черговий безпілотник здійснив спробу нальоту на Москву. Однак залізна пташка не долетіла. Міський глава Білокам'яної Сергій Собянін написав на своїй сторінці в соцмережі наступне. Вночі було здійснено спробу атаки ворожого безпілотника, збитого силами Міністерства оборони. Руйнувань та постраждалих немає. За даними російських пабліків, апарат таки збили близько 3:30 ночі. Очевидці бачили яскравий вибух та червону заграву. Дехто спочатку подумав, що літає літак, а когось розбудив надсильний грім. А ще місцеві передають, нібито вони почули два вибухи. Ось і кадри перехоплення БПЛА, які зафіксували камери спостереження.
Уламки розлетілися над селищем Птичне, це Троїцький адмінокруг. Адміністративно це вважається вже Москва. Хоча, якщо дивитися по карті, розташовується за 25 кілометрів на південний захід від мегаполісу. Фото залишків дрона публікує, зокрема, російський телеграм-канал «Шот», а місцеві спільноти доповнюють. Тип БПЛА поки що не встановлений, чи ніс він заряд – невідомо. Утім, пабліки країни-агресора підмітили більше деталей. Збитий сьогодні вночі в Москві безпілотник впав за 5 кілометрів від важливого стратегічного об'єкту. Як з'ясували журналісти проекту «Астра», збитий у столиці безпілотник впав у селищі Кукшеве на вулиці Добросусідській. А це за 5 кілометрів від місця, де розташовується, згідно з публічними даними, військова частина 86750 у вже згаданому селищі Птичне. Разом з тим, Міноборони країни-агресорки видало повідомлення, що дрон намагався атакувати об'єкти в Московській області, але був знищений. Ось цитата. Сьогодні вранці припинено спробу київського режиму здійснити терористичну атаку безпілотним літальним апаратом об'єктами на території Московської області, пише відомство Шойгу. Чи мала місце атака двох БПЛА, чи чиновники говорили про один і той же безпілотник, не уточнюється. Однак зверну вашу увагу, що там була ніч, а тут вже ранок. Тому от таке от питання виникає. Проте зазначу, що це була вже третя повітряна атака на московський регіон за місяць. І нагадаю, що за кілька тижнів до цього також повідомлялося, що Москву атакували безпілотники, через що пасажирські літаки навіть не могли приземлитися. А на початку поточного тижня повідомлялося, мовляв, у Міноборони у Москві атакували дрони. Як це було, ви побачите вже за мить. Всі деталі я збирала у попередньому випуску. Та спершу закликаю вас підписатися на YouTube канал Сейчас, поставити лайк цьому відео та залишити коментар просто тут під цим випуском.